Єднання тіл коротке, єднання душ вічне. Тому справжня насолода народжується там, де любов. Камасутра. 1838 рік. Через густі джунглі Центральної Індії прокладає собі шлях британська топографічна експедиція на чолі з Томасом Бартом. Їх метою була зйомка місцевості для військових та адміністративних потреб британської колоніальної влади, але знайдуть вони дещо, що буде шокувати людей навіть у 21 сторіччі. Томас Бертон мав підрозділ інженерів та місцевих провідників, і під час руху джунглями йому розповіли про загублені храми, що ховаються десь у цій місцині. Зацікавившись, він відхиляється від основного маршруту, і перед їхніми очима раптом постає щось неймовірне. З-поміж заростей виринають кам'яні шпилі, виблискуючи у променях полуденного сонця, величезні храми, вкриті тисячами скульптур, немов виросли з самої землі. Офіцери, втомлені та змучені, завмирають, і в ту ж мить на них обвалюється хвиля шоку. На стінах богині, танцівниці, фантастичні істоти і відверті сцени любовних ігор, настільки детальні і сміливі, що за спогадами очевидців деякі англійці відвертали погляд червоніючи. Це були храми Каджурахо, зведені майстрами династії Чандела ще 1000 років тому і майже повністю поглинуті джунглями. Вони століттями чекали, щоб знову з'явитися на світ, і їхнє відкриття стало справжнім скандалом у вікторіанській Британії, де слово еротику лякало не менше, ніж блискавка. Але, на жаль, британці побачили лише еротичні зображення і не могли збагнути справжній сенс того, що відтворили у камені давні майстри. Храми Куджарахо спеціально побудовані так, що ці барельєфи з відвертими сценами розташовані зовні, а всередині виключно божественні зображення. Ну і їх кількість не така вже й велика, близько 10% від кількості усіх скульптур храму. Але це все лише алегорія шляху душі, де спершу людина проходить через світ матерії, насолод, бажань і пристрастей, а потім входить у святую святих. Пізніше ці храми стануть відомими як храми Камасутри, що вкотре доведе, що західні люди однаково не зрозуміли ані зображення на фасадах, ані одну з найскандальніших книг у історії. Сьогодні буде відео про любов в усіх її проявах, бо ми поринемо у історію Камасутри та відкриємо для себе щось більше, аніж посібник з еротичних сцен. Бо це філософський трактат про кохання, філософію, мистецтво спокуси, відносини і сенс життя, де інтимна близькість – це лише природна і невід'ємна частина цього життя. Ну а ще там в останньому розділі приводяться магічні рецепти різноманітних зіль, щоб стати привабливим чи довго могти. Ну, ви зрозуміли.
Я вам кілька наведу під кінець, але богом молю, не треба то все повторювати. Нам з вами треба сильно порадіти, що ми живемо у 21 сторіччі, бо довгий час Камасутра була забороненою та табуйованою у багатьох країнах світу. Отже, у 1883 році сер Річард Бертон видав перший англомовний переклад Камасутри. До речі, він же переклав і «1001 ніч» англійською. Бертон був ще тим мандрівником, авантюристом, письменником, етнографом та лінгвістом. І мав таке ж коло однодумців. Його друг Форестер Фіцджеральд Арбутнот купив у Бомбеї рукопис Камасутри, і вони разом його переклали. І тут справедливим буде зазначити, що переклад Бертон робив не безпосередньо з санскриту, він їм вільно не володів, а спирався на робочий англійський такий чернетковий переклад одного індійського вченого. Але тим не менше, у 1883 році англомовна версія побачила світ. І для чопорної вікторіанської Англії, де за межами моралі було навіть показати щиколотку, це був щонайменше скандал. Тому книга не була у вільному продажі, а поширювалася лише в таємному клубі Бертонівського товариства, фактично підпільно. І проблема полягала у тому, що європейці, які були начебто освічені люди, побачили у книзі лише інтимні моменти, які їх, м'яко кажучи, шокували, але, на жаль, не зрозуміли, про що насправді ця книга. Сам Бертон ніколи не вважав Камасутру просто еротичною книжкою. Він подавав її більше як культурно-антропологічний текст, що розкриває філософію кохання та різні соціальні звичаї стародавньої Індії. Але кого це цікавило, що він там думає? Зрозуміло, що у кого що болить, той про те й говорить. Тому пуританське суспільство Європи запам'ятало лише те, що там є курчаві пози, які важко відтворити у житті, і нічого більше. Книга була під забороною аж до 1960-х років, коли цензура почала ставати трохи меншою. Це було пов'язано із судовим процесом над книгою «Любовник леді Чаттерлей», на яку уряд подав у суд як на аморальну. Але суд присяжних виправдав її. І внаслідок цього видавництво Penguin Books, яке її видавало, дозволили публікувати книгу без цензури. Після цього прийшов час і Камасутри, яка у результаті стала бестселером. У США у 1920-30-х роках Камасутра ввозилася контрабандою, бо підлягала під так звані Comstock Laws – закони проти аморальної літератури. Якщо хтось намагався замовити її поштою, книгу зразу ж конфісковували митники. Цікаво, що навіть у самій Індії книгу то схвалювали, то забороняли. У ХХ столітті кілька видань конфіскували як образливі для моралі, А у 1980-х роках деякі регіони намагалися заборонити продаж ілюстрованих версій. І досі бувають судові позови, коли видавці випускають занадто відверті варіанти. У Радянському Союзі Камасутра була під забороною, і лише в кінці 1980-х на хвилі перебудови з'явилися перші її переклади, а вже у 90-х вона розійшлася масовими тиражами. Але при цьому всьому у 19-20 століттях у Європі власники елітних бібліотек купували Камасутру не стільки для читання, а скоріше, щоб похвалитися, що у них взагалі є така екзотична індійська книжка. Щоб зрозуміти, як така книга могла взагалі з'явитися на світ, треба розуміти, що у давній Індії до інтиму ставилися як до звичайної природної складової життя. Цьому навчали, про це говорили, а не як у християнському світі, де це щось аморальне і брудне, чи СРСР, де сексу взагалі, як кажуть, не існувало, а дітей лелеки приносили. В індійській культурі жіноче і чоловіче начало – це дві космічні сили, без яких всесвіт не може існувати. І інтим – це не про фізіологію, а про злиття якраз цих двох енергій. Саме тому любов – це щось священне, поєднання цих енергій, що створює гармонію і навіть нове життя. Отже, автором цієї без перебільшення культової книги був мудрець Ватсьяна, який жив приблизно у 3-4 столітті нашої ери. І що парадоксально, але ходять чутки, що він був браманом, це каста жерців, і, ймовірніше за все, взагалі зберігав целібат. Інформація трохи шокуюча, але вже як є. І, можливо, саме тому Ватсьяна підходив до кохання як до науки і мистецтва одночасно. У книзі досить добре класифіковані типи людей, стосунків, пози, поцілунки, поради для чоловіків і жінок, і навіть стратегії у залицяннях. Для нього це було досить системне і раціональне вивчення людської поведінки. Сексуальні позиції – це тільки маленька частина тексту. Лише один із 7 розділів книги присвячений цьому, хоча цей аспект і зробив книгу найбільш відомою на Заході. Що цікаво, так те, що оригінальна книга ніколи не містила ілюстрацій. Їх почали робити лише десь після 15-16 століття раджпутські та монгольські художники. І перша друкована версія Бертона теж не мала ілюстрації, бо там всі просто зумліли. Камасутра розглядає зваблення як мистецтво, де важлива не лише фізична привабливість, а емоційний зв'язок та інтелектуальна сумісність. У книзі детально описані різні техніки, жести, навіть типи поцілунків, які можуть зачарувати потенційного партнера. Також там прямо подається класифікація людей за розмірами статевих органів.
Це дуже практичний поділ, я вам скажу. Чоловіки діляться на заяць, це невеликий розмір, короткий та тонкий, бик – середній розмір, жеребець – великий розмір, а жінки – лань – це невелике і вузьке лоно, кобила – це середнє за розмірами, і слониха – широке та глибоке. Коли розміри відповідають одне одному, наприклад, бик і кобила, заяць і лань, жеребець та слониха, це вважається ідеальним для цих природних процесів. Коли ж ці сполучення нерівні, то у Камасутрі даються поради щодо спеціальних поз та технік. Що ж стосується більш високих категорій, то у Камасутрі описані 64 мистецтва, які мали знати обидва партнери, і чоловік, і жінка. Це такий собі базовий набір освіченої людини. Серед них і спів, музика, танці, поезія, виготовлення парфумів, азартні ігри, шахи, живопис, ліплення, прикрашання будинку, мистецтво складання квіткових композицій, знання про каміння, трави, жонглювання, фокуси, кулінарія, уміння дарувати та згадувати загадки і багато чого іншого. І я вам тут на екрані вивела повний список, тож можете поставити це відео на паузу і перевірити, що з цього ви вмієте робити. Але на цих усіх інструкціях ми довго затримуватися не будемо, бо головною метою книги було показати, що інтимні стосунки є лише однією із складових повноцінного життя, і вони мають бути в гармонії із моральними принципами та духовними цінностями. Камасутра спирається на чотири основні цілі людського існування. В індуїзмі між ними необхідно знаходити гармонію задля досягнення щастя, як у матеріальному, так і у духовному житті. Перше – це кама, насолода, прагнення до задоволення, включаючи інтимні, емоційні чи естетичні аспекти. Друге – це артха, матеріальне благополуччя, досягнення фінансової стабільності та забезпечення основних життєвих потреб, необхідних для повноцінного життя. Третє – це дхарма, моральний обов'язок, це дотримання моральних та етичних принципів, що регулюють людські дії. І четверта ціль – це мокша, духовне звільнення, єднання з абсолютом або Богом, називайте як хочете, або вихід за межі світу народження і смерті. І у самій Камасутрі ця мета згадується побіжно, але все ж наголошується, що всі людські прагнення мають бути узгоджені із дхармою і вести, зрештою решт, до духовного цього звільнення. Але Камасутра розглядає все ж таки духовні відносини як найвищий рівень любові, а інтимні стосунки можуть бути лише засобом досягнення більш глибокого духовного єднання. Про ось цей духовний рівень я розкажу вам трошечки пізніше.
Отже, згідно Камасутрі, прагнення до балансу між задоволенням камою, артхою, матеріальним добробутом та дхармою, моральністю допомагає створити цілісне та повноцінне життя. І психологам, до речі, цей аспект Камасутри дуже подобається, бо тут підкреслюється, що сексуальність – це природна складова гармонійного життя, і не треба собі нічого передавлювати чи стидатися. Але треба все ж таки пам'ятати, що Ватсьяна робив акцент на тому, що ось ця вся любов земна, вона має бути керованою розумом і співіснувати з моральними і соціальними нормами. Окрім цього, він підкреслює важливість не лише фізичної, а й емоційної близькості, тому що взаємне розуміння, підтримка і довіра формують гармонійні стосунки, а не тільки коли вам фізично добре один з одним. А вже ж ми не можемо у побудові стосунків у 21 сторіччі спиратися повністю на книжку, яка була написана 1000 років тому в контексті кастової системи Індії і зовсім іншого соціального підґрунтя. Але там є неймовірно цікаві речі, які, як мені здається, необхідно взяти до уваги. У Камасутрі описані 7 видів любові і 4 стадії її розвитку. Вони не подані там одним списком, але дослідники їх виявили і виокремили в такий собі перелік на основі всього, що там було взагалі написано. Я би сказала, що це була перша у історії психологічна класифікація відносин. Перша любов – це любов на основі погляду. Вона виникає з першого погляду або фізичного потягу, і вона заснована на зовнішній привабливості. Друга – це любов через слух. Вона формується через приємні слова, компліменти, розмови, коли партнери притягуються один до одного через голос та манеру спілкування. Третя – це любов уяви. Це любов, яка виникає в результаті фантазій і уявлень про людину, навіть якщо реального контакту у них не було. Четверте – це любов, заснована на постійних зустрічах. Вона формується через тривалі контакти та спілкування. З часом люди стають ближчими завдяки цій регулярній взаємодії. П'ята – це любов звички, коли любов виникає з постійного спільного проживання або довготривалих стосунків, і люди звикають один до одного. Шосте – це любов, заснована на довірі. Ця любов виникає через глибокий емоційний і духовний зв'язок, коли партнери відчувають взаємоповагу і довіру один до одного. Сьоме – це любов-дружба, найглибший вид любові, що базується на дружбі, взаєморозумінні, спільних інтересах та духовній близькості. Але насправді ще цікавіше – це стадії, які проходять відносини. І я ці стадії співставила із кризами стосунків у психології, оці 3-5 років, 7-12 і так далі. Цифри там, авжеж, приблизні, бо все досить індивідуально, але суть у тому, що є велика вірогідність, що ці кризи виникають тоді, коли пара не переходить з однієї стадії відносин на іншу. Перша і початкова стадія – це фізичний потяг та пристрасть, це захоплення зовнішністю, голосом, словами і тому подібне. Це те, що в нас зветься конфетно-букетним періодом. Друга стадія – це стадія регулярного контакту та звикання, коли партнери починають часто бачитися, спілкуватися та проводити час разом. Тоді формується любов через зустрічі та любов звички. Виникає емоційний зв'язок, почуття комфорту поруч з партнером. Третя стадія – це стадія довіри і глибокої дружби. З'являється взаємна довіра, повага, спільні інтереси. Партнери починають цінувати не тільки тіло, а й внутрішній світ один одного. І четверта, найвища стадія – це духовна любов. Коли вона вже не залежить від зовнішніх факторів або фізичного бажання, вона стійка і трансцендентна. Тут виникає справжня духовна близькість та єднання сердець. І, як ви розумієте, досягти цього рівня відносин за рік-два неможливо. Бо це шлях, який двоє проходять разом, і цей шлях частіше за все зовсім непростий, бо не дарма ж дають ось ці всі обітниці про і в горі, і в радості. Тому те, що можна назвати справжнім коханням, приходить частіше за все під кінець життя. Ну, це вам так, інформація, чисто на подумати. Революційно на час першого видання Камасутри і досить сучасно на сьогодні звучить те, що у ній підкреслюється важливість жіночої задоволеності та участі у стосунках. І жінки там зображені як активні учасниці усіх цих любовних стосунків, які мають право на власні бажання та емоції, а не лише задовільняти чоловіків. Там є розділи, де Ватсаяна говорить про права жінок самостійно вибирати партнерів і вступати у стосунки на основі взаємного бажання. Окрім того, у тексті згадуються одностатеві стосунки, самозадоволення та різні уподобання. Ну, воно, якщо чесно, і не дивно, що вікторіанська Англія була в легкому, а може й не дуже легкому шоці. Окрім цього всього, у книзі багато уваги приділяється догляду за тілом. Наприклад, для очищення зубів радили використовувати палички з дерева нім для забезпечення свіжого подиху. Також треба митися щодня, маститися всілякими пастами та оліями, типу сандалової пасти чи куркуми або алоє, користуватися парфумами із квітів і трав, щоб гарно пахнути. І аромат, до речі, відігравав дуже важливу роль у створенні інтимної атмосфери. Чоловіки мають доглядати за бородою, нігтями і в цілому слідкувати за своїм фізичним станом. Тобто там не було ідеї, що чоловік має бути трохи привабливішим за мавпу, і цього буде цілком достатньо. Щоб звабити жінку, треба було ще себе причепурити хоч якось. А ось одруження – це взагалі було ціле дійство, іноді щасливо, а іноді дуже сумне, і в більшості своїй, а вже ж сумне для нареченої. Там описані види шлюбів, які відображають соціальні та культурні традиції саме того часу, тому зараз вони можуть здаватися, м'яко кажучи, дивними. І перший вид – це шлюб за домовленістю, брахма-віваха.
Це традиційний шлюб, де батьки домовляються про союз своїх дітей, і такий шлюб вважався найпрестижнішим і найбільш прийнятним з точки зору соціальних норм. Коли батько віддає дочку освіченому, доброчесному нареченому після спеціального там ритуалу жертвопринесення. Другий вид – це шлюб із кохання, гандхарва віваха. Це найромантичніший вид. Це добровільний союз двох закоханих, без дозволу батьків чи інших складних обрядів. По суті, це такий давньоіндійський аналог шлюбу за коханням чи таємного весілля. І Камасутра ставить його досить високо, бо він ґрунтується на взаємному бажанні та коханні. Третій – це шлюб через викуп, асура віваха. Коли наречений платить викуп або дає дари сім'ї нареченої, і у ведичні часи він вважався менш благородним, ніж попередній, бо нагадував трошечки торгівлю. Такий шлюб був більш поширеним серед нижчих соціальних верств, де матеріальні фактори відігравали дуже важливу роль. І четвертий, останній – це ракшаса віваха, це викрадення нареченої. Може, хтось чув, що ще досить нещодавно на тому ж Кавказі таке практикувалося. Наприклад, мою бабусю намагалися викрасти декілька разів, але вона весь час тікала. І такий шлюб міг вважатися допустимим лише у деяких випадках серед воїнів або під час війни. В цілому жінка мала право впливати на вибір, а в любовному шлюбі навіть сама ініціювати союз, тому далеко не завжди все вирішували батьки, як ми звикли думати. Якщо ж ви вже давно у шлюбі і вогник пристрасті вже трохи згас, на цей випадок Ватсьяна теж дає поради. Не сприймати партнера як даність, продовжувати робити подарунки, приємності, компліменти, бути уважними до почуттів партнера, вміти просити вибачення і прощати. Бо любов – це не статична штука, це процес, коли ви кожен день вибираєте бути саме з цією людиною і готові докладати зусиль для побудови чогось прекрасного. Бо, як я люблю казати, нічого хороше дешево не вартує. Але на випадок, якщо вам раптом вже нічого не допомагає, то є там ще цілий розділ побутової магії. Приведу вам краще пару цитат. Наставники кажуть, що той, хто розмочить у гарячому топленому маслі роздвоєні боби, вимиті в молоці, вийме та приготує з них на молоці корови, що має теля, що вже виросло, напій з медом та очищеним маслом, і скуштує це, той нескінченно зможе зближуватися з жінками. А мазь із плоду кокілакші на одну ніч стягує дітородні частини слонихи. Це, якщо ви пам'ятаєте, ми там десь на початку говорили про класифікацію жінок та чоловіків за розміром їх органів. І моє улюблене. Той, предмет якого торкнеться рука, змащена послідом павича, що з'їв жовтий миш'як і червоний миш'як, стає невидимим. Я не можу сказати, чи працюють ці рецепти, чи ні, бо особисто не перевіряла.
І, якщо чесно, вам не раджу. А на сьогодні все. Бажаю вам любові, миру і наснаги у побудові відносин. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі у нових серіях.